Міжрегіональне партнерство та налагодження бізнес-зв'язків з країнами Є С. У Чернівцях відбувся українсько-румунсько-молдовський бізнес-форум, на якому підприємці з різних країн обговорили майбутню співпрацю.
Через повномасштабну війну український бізнес переживає складні часи. Буковинська підприємиця Галина Ніконова каже, налагодження партнерства з іншими країнами значно покращить розвиток різних галузь.
Ми намагаємося їхати, знайомитись в Молдавію, Румунію для того, щоб розширювати свій ринок, знайомитися з людьми, представляти свою продукцію на міжнародному ринку. Ми хочемо жити, ми хочемо розвивати свою країну, ми хочемо економічно її піднімати. І, звичайно, я не можу сказати, що нам дуже легко, але ми робимо для, все для того, щоб наша зміцнювала економіка і процвітала наша Україна.
Українсько-румунсько-молдовський бізнес-форум у Чернівцях відбуватиметься впродовж двох днів. Його мета – посилити тристороннє міжрегіональне співробітництво між Україною, Румунією та Республікою Молдова.
Ми бачимо перспективи розвитку в багатьох галузях у нас на Буковині, починаючи з переробної галузі, харчової промисловості, легкої промисловості, яка у нас досить непогано працює на сьогодні, але ми бачимо перспективи розвитку. Так само і напрямок логістики, інфраструктурних проєктів, що стосуються транспортних коридорів, які можемо використати.
До бізнес-форуму долучились впливові експерти з різних галузей, які діляться своїми успішними стратегіями та перспективами на майбутнє.
Перш за все, це обмін думками. Друге, це не зваритись в власному соці. І третє, навіть якщо приїжджають іноземні делегації, іноземні бізнесмени, вони приносять, в принципі, зараз показують, показують, що вони можуть приїхати в воюючу країну, вони можуть підтримати країну, а наші бізнесмени, у них можуть набратись того, що ща-, що зараз відбувається і розвивається в Європі.
Налагодження партнерства з Румунією та Молдовою підвищить рівень соціального забезпечення населення, а також збільшить рівень економічного розвитку трьох країн. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.